Згідно постанови Кабінету міністрів номер 555 та порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні та згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, ми сьогодні проводимо громадські слухання щодо двох детальних планів території. Перший детальний план території земельної ділянки для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови площею 600 квадратів по вулиці Григорія Полковника в місті Броди Золочівського району Львівської області. Наступний детальний план території в селі Пониковиця Золочівського району Львівської області. Оголошуємо регламент.
Помаленьку, не спіши, не спіши.
Обираємо головуючого, секретаря громадських слухань, обговорення містобудівної документації 15-20 хвилин, запитання-відповіді 15 хвилин. Хто за такий регламент? Чи є якісь зауваження до такого регламенту?
Нема.
Добре. Голосуємо. Всі за? Так. В першу чергу розглядаємо сьогодні два детальних плани, які ми зараз ми проговоримо, які ми попередньо сказали згідно оголошення про громадські слухання, які були заплановані на сьогоднішнє число і о такій годині проведення.
Голову, голову.
Давайте оберемо секретаря ради. Ваші пропозиції.
Лещука.
Секретаря громадських слухань, перепрошую.
Лещука. Алло.
Всі за?
Хто ми там?
За.
Давайте.
Немає, немає голови.
Дмитро Євгенович, добре. І за головуючого проголосуємо. Хто буде головуючим?
Головуючий Фуряк Тетяна Вікторович.
Добре,
Всі за.
Так.
голосуємо. В першу чергу розглядаємо детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування території земельної ділянки під громадську забудову. Площа земельної ділянки 600 квадратних метрів по вулиці Григорія Полковника в місті Броди Золочівського району Львівської області. Так, Згідно рішення Бродівської міської ради Львівської області номер 1425 від 19.12.23 року. Це про розроблення такої містобудівної документації. Розробники детального плану – це Броди-проект. Я думаю, що вони більш детальніше можуть розказати про таку містобудівну документацію.
Дякую.
Угу.
Даний детальний план, як вже було озвучено, був розроблений на замовлення міської ради на основі рішення Бродівської міської ради номер 1425 від 19.12.23 року в ув'язці з існуючим генеральним планом. Згідно даного генерального плану, дана територія розташована в планувальному мікрорайоні К3, де домінує багатоквартирна житлова забудова, садибна забудова, заклади громадської забудови та інша забудова. Дана територія також знаходиться поза межами історичного ареалу міста Броди. Дана територія знаходиться по вулиці полковника Григор'єва. Поряд розташована багатоквартирна забудова а також громадська. Через запропоновану земельну ділянку проходять існуючі інженерні мережі, зокрема газопровід низького тиску, а також лінія електропередач. Поряд в поздовжніх профілях доріг знаходиться також водопровід, каналізація, телефонний кабель. При розробці детального плану були враховані слідуючі планувальні обмеження. Це межі сусідніх земельних ділянок, червоні лінії вулиці, а також охоронні зони інженерних мереж. Враховуючи ці обмеження, було сформовано ділянку загальною площею 491 метр квадратний. На цій ділянці було розміщено громадську будівлю двохповерховості до двох поверхів. Дана будівля розміщена в північній частині території, а також в південній частині розміщена автостоянка для автомобілів.
Чи будуть якісь запитання ще до цієї містобудівної документації?
Земельна ділянка виставляється, ну, як лот на аукціон.
На аукціон.
Можна, Олексій Олексійович, відповідно до законодавства, станом на сьогоднішній день в міську раду не поступило ні усних, ні письмових зауважень щодо розроблення цього детального плану. Якщо і зараз немає таких запитань, значить, ну,
Ми можемо виносити його на затвердження, таку містобудівну документацію. Голосуємо.
так.
Дякую. Наступний детальний план в селі Пониква Бродівської міської ради Золочівського району Львівської області. Він був розроблений згідно рішення Бродівської міської ради від 22.06.22 року номер 729 та згідно генерального плану села Пониква та село Липина. Цільове призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства згідно генерального плану це є житлова забудова. Земельна ділянка знаходиться в приватній власності Чабан Степана Івановича, і він хоче змінити цільове призначення. Написав заяву щодо зміни цільового призначення для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Тобто там має бути заклад громадського призначення. Охоронні зони всі нанесені. Нанесена охоронна зона річки 25 метрів. Все враховано такою містобудівною документацією, ну, по детальному плану.
Тобто та ділянка вже є того чабана, так?
Так. Земельна ділянка знаходиться у приватній власності.
А де то саме приблизно?
Пониква?
Та Пониква ми знаємо.
Липина, Липа.
Ні, не Липина, це Пониква.
То вище туди бувшого заводу того, так? Лівіше,
Так.
Аж там наверху?
на північний схід, захід від заводу, якщо я не помиляюсь, так?
А яка ділянка, яка площа?
А площа? Площа 1700 квадратних метрів.
І вона майже чуть не межує з охоронною зоною, підходить до київської траси.
Там охоронна зона річки. Так.
Ну, тобто вона є в межах, де вона може бути, немає ніяких там таких зауважень з того приводу.
Ну, всі
Угу.
Охоронні зони там є, скільки до дороги?
обмеження враховано.
Микола, край земельної ділянки, скільки до дороги київської траси?
52 метри. Ну, тобто це смуга відведення автодороги.
Ну, я маю на увазі, щоб потім не було проблем в цьому.
52 метри.
Але там до дороги далеко від них. Рівно. Там більше обмеження йде по річці 25 метрів. Там ще, ну, тобто, окрім цієї ділянки, людина має у власності ще інші ділянки, які ми не можемо змінювати цільове, оскільки там дуже багато обмежень. Тільки ця земельна ділянка
Угу.
можемо розглядати такий детальний план.
Детальним планом не передбачені під'їзди з київської траси, а з сторони села, так?
Так, зі сторони села.
Ну, то теж важливо.
Можу вам показати, щоб ви собі ознайомились з цим детальним планом.
Не треба роз'їзду.
Що?
Та ні.
Чи є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Бажання.
Чи ми можемо...
Він хоче збудувати ресторан.
Ну, там були варіанти концесійної дороги, в тому числі розглядався варіант існуючої київської траси, але потім перейшли на варіант через Заболоці в ту сторону.
Угу. Угу.
Північний район там щось будівництво.
Так. Ну.
Що, голосуємо за те, щоб винести цей детальний план на затвердження?
Голосуємо.
Що не так?
Так.
Щиро дякую вам.